Як у Ютубі знайти відеофрагменти з потрібною фразою? Відкрийте цей сервіс, посилання під відео, вкажіть потрібну фразу в лапках, щоб пошук відбувався не за окремими словами, а повна фраза. Можете вказати конкретний канал, якщо хочете шукати тільки там. Натискаємо кнопку «Шукати за автоматичними субтитрами». Ми бачимо перелік відео з Ютуба, де є потрібна нам фраза. Під кожним відео фрагмент субтитрів з нашою фразою. Переглянемо, що знайшлося.
Морозюк. Без надії сподіваюся, що хоч якісь
Contra spem spero. Українською має назву
Наступне питання.
Без надії сподіваюсь.
Chaos.
Я це втратив надію. Без надії сподіваюсь.
Щось. Без надії сподіваюсь. Гепс і все.
За допомогою цієї кнопки ми перейдемо на YouTube і будемо бачити це відео з потрібної секунди. Ліва бокова панель дозволяє сортувати і фільтрувати відео за каналами, тематичними категоріями тощо. Прибрати зайвий фільтр можна вгорі, натискаючи на хрестик. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!